Тобто військовий священник, його завдання перше – це молитва, це молитися на передовій за цих хлопців, які йдуть. Не благословляти їх до агресії, а молитися. Молитися за перемогу, молитися за мир у нас. І, звичайно, що духовний спокій військового. Немає різниці, в якому він стані, але він повинен завжди духовно його заспокоювати. Тому що сьогодні ми маємо проблему яку? Не тільки військових в зоні АТО. Ми маємо проблему демобілізованих військових, ті, які приїжджають з зони АТО і вертаються додому в свої сім'ї. Для них там немає авторитету, на жаль, сьогодні, ні влади, ні людей, які там є, і часто навіть сім'я їх не розуміє. Тому що і сім'ю потрібно психологічно до цього готувати, і військового потрібно психологічно до цього вертати. Тобто їхнє завдання, церква ставить принципову позицію: повернувшись додому, ти повинен зорганізувати тих хлопців, хто вже повернувся. І ці хлопці приходять до них на розмову, вони стають дійсно для них авторитетами, і тоді вже є можливість психологічно трошки це згладити.